Доброго дня, ви на Бройліках. Я хочу розказати вам одну забавну історію. Зробили ми клітки, купили в Епіцентрі патрончики на опалення. І в одному патрончику якби не оказалось середини. Ну, у нас є опыт вертати в Епіцентр, тобто приймають якби там без проблем. Ну, якби ціна вопросу, якби їздить раз, їздить два, їздить туди, не знаю, може там ще раз прийдеться. Тобто ми не стали цим займатися. Приїхали на ринок купити патрончики такі. Да, вони є, але без кріплення. Тобто нормальні патрони, без того. Пішли в Метіску. Підібрали кріплення. Ну, оце кріплення, я чесно скажу, воно якби не то, що там на голову вище. От воно, ну, я навіть не знаю. Я задумався, може мені просто поміняти на всіх отаких тих. Оце, допустим, чуть-чуть зігнув, я не хочу гнути його, то що воно вже назад потім може не стати. Или зацепив случайно. Все, воно одламалося. У мене не одне таке вже обламувалося. Так що, як то кажуть, не було б щастя, да нещастя помогло. Ну, ці просто бомбезні. Ну, я з запасом якби трошки взяв їх. Поставлю на ці, що купив усі. Ну і запасні, щоб були. І хомути оці, ті, що наставили на кормушки, вони теж, ми були купляли їх трошки менші, то трошки менше скручується гайка. То ці намного лучше. Тут на 8 іде. Ну, як я кажу, якби так потихоньку на своєму опиті ростемо.